Олеже, вітаємо з дебютом вашу команду у вищій лізі чемпіонату Kyiv. Можна сказати, що дебют вдалий?
Дякую за привітання. Я ну, вважаю, що дебют вдалий. Наш президент дуже, дуже підготував нашу команду, згуртував, підібрав гарний колектив. Я думаю, що ця ну, нічия буде гарним внеском продвигатись далі по турнірній таблиці, таблиці. І будемо робити в кожному матчі все, щоб досягати бажаного успіху.
Команда пропускала два матчі стартових турів, зараз лише в третьому турі дебютувала. Чи можна сказати, що десь якраз Віатеку вистачило часу ще трохи, щоб підготуватись краще до матчів вищої ліги?
Я вважаю так, бо у нас ще гуртувався колектив, додавались гравці. І ну, були гравці, які ще там уїжджали грати за кордон, то ну, було таке прийнято рішення. Я так розумію, що федерація пішла на зустріч, бо ми ще не були в початку сезону готові до старту. Зараз вже краще, краще себе почуваємо фізично. Хоча ну, я вважаю, що в кінці трошки було важко нам фізично, але вже краще, ніж це було в вересні.
Що сталося з командою на початку гри, що призвело до двох пропущених голів?
А тут я вважаю, що навпаки, ми пропустили два тури, команди інші стартанули, вже ну, почувствували цей запал, цю гру. А нам трошки не вистачило цих стартових хвилин ну, вийти в гру. І десь, може, концентрація десь, ну, поки ми проснулись, можна так сказати, вже було нуль два і потім почали грати в свій футбол.
За рахунок чого вдалося все-таки вирівняти гру і, зрештою, призвести цей матч до нічиєї?
О, да у нас гарні гравці з великим опитом і гарний тренер, гарний президент. Ніхто нікому нічого не, не піхав. Тобто ми знали, що ми можемо, і на лавочці всі казали, що ми можемо і заб'ємо. Просто треба було забити цей перший м'яч, і ми вірили в це.
Ну і останнє питання таке вже трохи, мабуть, яке не стосується цієї гри, але трохи провокативне. І питання якраз, знаючи те, що за твоїми іграми і за іграми твоєї команди стежить твій батько, який був тренером Метрополітену. І питання таке, він же знає, яка риба в океані плаває швидше за всіх?
<laughs> Так, так, знаю, він дивиться всі матчі, дуже вболіває, дуже переживає. Дивиться інших суперників, інші матчі. Ну, такий настоящий фанат футзалу, київського футзалу. І все українське.
Коли ми побачимо знову вже його на майданчику біля тренерської лавки?
<laughs> Ну, він вже трошки відійшов від справи, так дивиться, получає просто задоволення від цієї прекрасної гри.
Дякую.